Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку нашої цієї ранкової молитовної варти, денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Неємії. Почуй, Боже наш, як гордують нами, поверни їхній глум на їхню голову і видай їх на ганьбу в землі невільній. Через вами ми говорили про те, що на прикладі Ізраїля повинні побачити, як треба боротися за свою незалежність. Ми бачили, як ізраїльтяни, які повернулися <clears throat> в Єрусалим, для того, щоб відновити себе як народ, вони почали відбудовувати своє місто, тобто працювати, працювали причому всі спільно. Але, <clears throat> як і кожен, хто працює, над нею йому починають заздрити. Тому що людина, яка працює, вона щось здобуває. Людина, яка дійсно працює, вона отримує цю винагороду за свою роботу. І винагородою для євреїв було те, що вони, будуючи свій мур, вони стають сильними, незалежними і захищеними. В фізичному рівні, а також і в духовному, тому що мають змогу молитись в спокої. І оця їхня праця викликала заздрість. Заздрість у сусідніх народів. Заздрість через те, що вони не насмілювались просити у царя тих привілеїв, які отримали євреї. Заздрість через те, що ці люди, які з руїни почали відбудовувати своє місце, почали формувати себе як великий народ, повертати собі свою славу, могутність, і всі пам'ятали про Бога євреїв, оцього непереможного Бога. І вони розуміли, що якщо вони своєю працею здобудуть те, що вони хочуть, то знову будуть молитись, знову зможуть бути з Богом, знову будуть непереможні. І ось ось ця заздрість пізніше спричинила напади на євреїв. Але що просить Неємія? Неємія просить благословення і захисту для праці. Почуй, Боже наш, як гордують нам, як над нами насміхаються, як зневажають нашу роботу, і захисти їх. Сьогодні для нас те саме має бути. Тому що над нами насміхаються, нас принижують.
Нас не хочуть поважати і цінувати. Хто в першу чергу? Це внутрішні вороги. Це ті нечесні бізнесмени, можновладці, які намагаються на людях заробити. Це ті нечесні бізнесмени, які використовують людей як рабів, які не виплачують їм належної зарплати, шантажують їх, коли їх обманюють, коли вони не сплачують податки. Це ті можновладці, які створюють закони, які принижують бізнес, які заставляють бізнесменів обдурювати. Це ті, знаєте, люди, які самі нічого не хочуть робити, але при цьому починають заздрити і зневажати інших. Це ті люди, які дивляться, як хтось працює, щось здобуває, він починає розказувати, що ця людина є злодій. Ось це наші внутрішні такі вороги. Ті, які не дають можливості працювати тим, хто хоче працювати. Знаєте, для, я не раз чув від деяких, знаєте, підприємців, як кажуть, для того, щоб, він каже, для того, щоб мені працювати, я маю заплатити тим, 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 тим і тим. І в результаті, коли приходиться вже до роботи, я не маю з чим працювати, я не маю грошей, щоб вкласти в свою справу. Чи люди, які йдуть на, е, влаштовуються на роботу, а їм створюють власники не, ненормальні робочі умови, по дванадцять годин праці кожен день, без можливості відпочинку, без можливості обіду нормально. В результаті люди зневірюються і платять ще за це міні, мізерні гроші. А коли починаєш говорити про якісь свої права, відповідь проста. Не переживай, на твоє місце є інші. Я десятьох знайду на твоє місце. І що це спричиняє тоді в нашому народі? Той, хто йде працювати, він, знаєте, він не йде працювати. Він йде просто відбути номер, аби хоч якісь кошти заробити. Люди погоджуються на таке рабство тільки заради того, хоч якось вижити. Бо не факт того, що знайде нормальну роботу.
Все це я говорю сьогодні для того, щоб ми усвідомили, що праця – це запорука успішної держави. Але ця праця має бути, як би це сказати, добре оплачуваною. Ця праця має поважати гідність кожного працівника і гідність того, хто, хто дає цю роботу. Ця праця, праця, будь-яка праця має бути на користь як людині, яка працює, так і, ін, так і суспільству. Але знову ж таки, все це можливо тільки в тому випадку, якщо ми будемо узгоджувати свої справи із Богом. Якщо я буду все робити по Божому велінню, по Божих законах. Тому що, як каже <clears throat> Святе Письмо, праця, кожна праця має мати свою винагороду. І той, хто дає працю, повинен поважати свого працівника. В книзі Второзаконня дуже багато розписано про те, е, які закони щодо роботи є. Знаєте, у євреїв був один такий закон. Є про закон колоска, якого є, здається, що так він називається. Суть в чому? Коли жінці виходили на поле жати і збирали снопи, вони ніколи не піднімали ті колоски, які залишалися на землі. Мудрий, я так скажу, мудрий господар, він не дозволяв своїм працівникам після того, як вони е, скосять там пшеницю чи яке там зерно, зберуть в снопи, не йти по полю і не збирати цих колосків. Тому що лишалося багато колосків. Все це робилося для тих, хто не має поля, для тих, хто не має сили обробляти поле. Це для тих немічних, старих, тих, які не могли про себе подбати. Але вони могли вийти на поля і позбирати ці колоски, щоб хоч якось себе прогодувати. Був обов'язок кожного господаря залишати якийсь невеличкий кусочок поля незібраним саме для бідних жертв подорожуючих. Тому що було багато людей в суспільстві таких, які не могли про себе дбати. Це були каліки, це були ті прокажені, які були вигнуті з суспільства, які були обмежені.
І от обов'язок кожного господаря було лишити якусь малесеньку частичку, якісь там пів метра, метра незібраного урожаю і не піднімати колоски. Для того, щоб ті вдови, каліки могли вийти на поля і так хоч зібрати для себе урожай, зібрати для себе поживу. Такий був Божий закон. Тобто дати можливість всім вижити. І от наша праця має бути незалежна від того, заздрять нам, ставлять нам перешкоди чи не ставлять перешкоди. Я маю працювати. Працювати на славу Божу, бо Господь дає мені мудрість, руки, силу, здоров'я, роботу дає, щоб працювати. Працювати для розвитку своєї країни, працювати для суспільства, щоб моя робота була мені в задоволення, мені в радість, щоб вона приносила не тільки мені користь, але й іншим. Так хоче Господь. Господь хоче, щоб будь-яка робота, вона була справедливою, мала справедливу винагороду, щоб будь-яка праця приносила користь не тільки людині, але й суспільству. А для цього кожен з нас має навчитися в своєму житті жити по законах, по заповідях. Це є запорука сильної держави, це є запорука незламної нації, це є запорука нашої незалежності, незалежності нашої держави. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, в цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто <clears throat> є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй сьогодні нам переможний день, щоб наші вороги в страсі своєму втекли додому, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!